До нас в гості завітав відомий тележурналіст Олександр Радченко.
Мене набирали 3-4 рази на канали. Говори собі, що ти маєш зробити більше. Бляха, яка у мене борідка. Будьте природніми. Ну і шукайте родзинки, бо булочки всі бачать, родзинки всі хочуть.
Як працює цензура і самоцензура?
Ну, я вам скажу неприємну штуку. Перше, як через мене цензура проходила, та, і любі мої, Віктор Андрійович казав, та, коли ви будете приходити на канал, ви маєте зрозуміти, куди ви прийшли, на який канал ви прийшли, чиї бізнес-інтереси ви маєте виносити на перший план. Забудьте про таке, що ви вільна журналістика, що таке щось є. Перше, забудьте про свої амбіції і забудьте про те, що ви вільний журналіст. Ви приходите працювати на канал, ви маєте знати їхні вимоги. Їхні вимоги вам можуть не подобатися, і ви розвернулися і пішли. Їхні вимоги, ви можете з них якось терпіти, і ви працюєте. З приводу цензури. Цензура є всюди, кожної миті, починаючи від цензури, яка всередині тебе сидить, бо ти знаєш, на який ти канал прийшла, і цензура сидить на вище, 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 над випусковим редактором, над керівником каналу, ще там далі, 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 далі. Люди, говорити, що цензура відсутня у нас, у мене язик ніколи не повернеться.
Повертаючись до самоцензури, як максимально абстрагуватися від теми, яка є близькою особисто вам, чи коли не треба приймати сторін?
От, наприклад, ну, як я поступав в такій ситуації, я приходжу і говорю головному редактору чи випусковому редактору, що ну, от я не можу про це, ну, якщо на зйомки їхати, якщо ти ведучий, то ти ж там інші манси виникають. Якщо ти журналіст, і кажуть, така тема, і ти кажеш, от я не можу за цю тему взятися, і ти маєш аргументовно пояснити, чому. І знайти спільну мову з головним редактором. Але коли Редактор чи випусковий редактор. У мене були такі ситуації, коли ти мусиш це зробити, і хоч просто в редакції є людина, якій ти приходиш і говориш, наприклад, там, Толік, мені треба, щоб ти це зробив. І Толік у тебе не питає, чому це треба. Ти просто говориш таке ключове речення, і Толік намагається це зробити. Люди, це робота, це ніколи нікуди не відкине. Але коли випусковий редактор, ти розумієш, що випусковий редактор на тебе ставить, і ти приходиш і кажеш: Толік, Толік подивився на мене, треба зробити. І Толік пішов, це зробив. Так йому боляче, так мені боляче це йому робити, але іншого варіанту нема. Треба йти на якісь поступки, але треба опускати пер'я і робити максимально, максимально без шкоди для себе.
Як ви ставитеся до того, що, наприклад, редакція пропонує студенту-журналісту працювати у неї без укладення будь-якого договору, безкоштовно, начебто для практики. Потім сама ж відмовляється від послуг цього студента через деякий час і використовує його вдалі матеріали вже після його так званого звільнення, хоча він і не працював офіційно, використовує матеріали, які дісталися їй безкоштовно, які досить талановито написані і вдалі. Як уникнути студента?
Яночка, ну це скотство, цього не уникнути, це правда. Я от, <laughs> ну от відпрацювавши там, наприклад, на СТБ, там уже бути знаною людиною, я мусив погоджуватися на роботу на таких примітивних каналах, про які згадувати мені зараз соромно, розумієш? І ну от, я ще в Донецьку була така штука, коли я працював там ведучим інформбюро, така була програма, це інформаційне ми починали, і приходили рекламодавці і, наприклад, казали, що ми хочемо замовити у вас рекламу. Добре, казали, там ти, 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 ти. Але ми хочемо, щоб начітку зробив Радченко. О, ну це буде стоїть 2 рази дороже. Я про це не знав. Розумієш, я про це дізнався через 5 років після того, як звільнився з цього. І це ж все ж таки та міра, ти розумієш, що ти пішла, ти відпрацювала. Вони використовують, хай вони вдавляться, але це для тебе стимул. Мама, я же все-таки крутая девка. Понимаєш? Для тебе це має бути стимулом. Не рахуйте оту копійку, ну, не рахуйте ті гроші, які ви от там, ну, втратили. Бо Господь там вам дав можливість їм, тим паскудам, заробити, а далі Господь вам дасть набагато більше, ніж ви дали. Бо якщо ви даєте, якщо ви шукаєте, якщо ви приводите людей, якщо ви створюєте команду, Бог вам допомагає і в житті, і в всьому на світі.
Ще з власного досвіду, коли я стажувалася на каналі, мої сюжети щодня критикували. Як молодому спеціалісту, навіть не спеціалісту, а стажеру, сприймати правильно критику?
Ну, ти розумієш, що треба брати конкретно твою роботу, твій текст і то, що тебе виправили. Тому що, розумієш, випусковий редактор – це коняка, яка за все відповідає, вона за все має нести відповідальність. Тобто ви маєте розуміти, що одна справа ваше я, а друга справа те, що відбувається на всьому каналі. І то, що тебе виправляють, ти розумієш, ти приходиш на канал, ти маєш адаптуватися. Тобто ти приготуйся. Якщо ти можеш адаптуватися і тебе це залишайся. Якщо ти бачиш, що ідіотизм, і ти робиш краще, і ти розумієш, що це ти робиш краще, і хтось тобі про це ще говорить, що ти робиш краще, забирай манатки і йди шукай іншу роботу. Не псуй собі нерви, не псуй собі здоров'я. Бо, може, ти напишеш геніальний текст, а його не геніально виправлять. Це таке так само може бути.
Ви от розказали про такі труднощі роботи журналіста, про те, що це впливає на здоров'я, але як все ж таки хоча б емоційне вигорання, яке з часом з'являється, подолати і швидко це зробити, тому що журналіст, ну, він повинен бути мобільним доволі.
Так, ти права. А, ти знаєш, коли ну, в житті людини є такі певні періоди, розумієш, коли ти там, ну, умовно кажучи, я на телебаченні пройшов 33 роки. Ти розумієш, це вже, ну, запізно, ви вже за цей час не тільки зробите кар'єру, ви забудете про все, і вам вже захочеться чогось іншого. І я прийшов в той вік, коли у людини оцей, коли, як знаєте, коли енергетично ти заряджений по повній, ти здатен віддавати, коли ти світишся, коли ти гориш і все, коли тобі цікаво на роботі. І у мене цей був період якраз от на вікнах. 10 років це був ідеальний час, коли я горів, коли класно було. Це той час, коли в тебе є ця енергетика всередині. А потім, коли людина там проходить до 50 років, вона стає мудрішою, вона не хоче втрачатися в якісь склоки, в якісь передряги, вона не хоче сваритися. Я от, ну, в той час, коли 10 років я працював на СТБ, я сварився. Я з усіма сварився, я казав, що ви цього не вмієте, я всіх, ну, вимагав, я вимагав якісної роботи. А потім я зрозумів, що якщо хтось хоче, той це зробить. А я не хочу ні від кого нічого вже вимагати. От як воно є, так воно і є. Ти розумієш, хтось тебе наповнює в житті певний час, а потім ти когось починаєш наповнювати. І оце у людина все одно горить, як би воно не було. І зараз я так само горю. І зараз мені дай роботу, я зараз буду зірок штампувати, розумієш? Але ну, у мене нема можливостей, зараз я про це говорю спокійно. Вигоряння є і Знаєш, коли ти постійно в роботі, коли ти навіть сюжет тобі спокою не дає, коли ти щось написала, а воно тобі спокою не дає, щоб ти щось зробила недосконало, це класне відчуття. А погано, коли ти пішла з роботи і забула, про що ти робила. Розумієш? Тобто намагайтеся в собі тримати цю зацікавленість в роботі. Якщо її нема, то все, життя вас викине, так.
Я хотіла запитати, журналіст – це на все життя?
Ну так. Так. Ти розумієш, це не твій навіть вибір. Якщо ти от відчула, що ти прийшла в журналістику, і ти відчуваєш кайф від цього, ну, всі кажуть, що телебачення – це наркотик, журналістика – це наркотик. Ти навіть в буденному житті ти намагаєшся робити сюжет. От ти приїжджаєш додому, з мамою спілкуєшся, з сюжетами з сусідами спілкуєшся, а в тебе сюжети, сюжети, сюжети в голові. Так, це на все життя. І я от зараз вже на пенсії, я нібито з журналістики пішов радісно, але ну, я залишаюся ним і нічого не зробиш. Від цього вже не підеш.
Чи є телебачення в майбутньому? Яким воно має бути? Яке виплекане вами ота модель суспільного мовника, за який ми так боролися, так хотіли його побачити? Якщо абстрагуватися до сьогоднішніх реалій, які є нині, і те, що ми маємо з суспільним мовником, про яке телебачення мріє Олександр Радченко? Яким він його бачить?
Ну, знаєте, «Москва слезам не верит». Смотрели фильм, не? Ну, там він казав, що через 20 лет никакого театра и кино не будет, будет сплошное телевидение. Ви знаєте, телебачення буде. Ну, як вам сказати, як людина протягом життя змінюється, так і телебачення змінюється. І воно буде змінюватися, воно вже зараз змінюється, і в нього з'явився, тобто в кіно і театр з'явилося свого часу конкурент телебачення, і зараз у телебаченні з'явився дуже сильний конкурент інтернет. І коли зараз говорити, що телебачення не буде, це було б неправда. Телебачення буде, воно буде іншим. Воно вже зараз почалося ставати таким більш авторським і, ну, авторським, таким інвалідно-авторським телебаченням. Тобто воно зараз не справжнє авторське телебачення.
Але з'явився той конкурент блогерство, і більшість з вас піде в блогерство, більшість з вас піде працювати в інтернет, бо там вільніше працювати, там на вас ніхто не тисне, і там вільний простір. Так що телебачення, навіть говорити про якісь свободи, і про... Так, я кажу, що майбутнє у телебаченні є, воно буде узкопрофільне, як театр, кіно, воно не буде вільним, як інтернет, але воно буде. І це буде робота.
Отож, час випереджає нас, і на цій ноті ми завершимо наш випуск. І нагадаємо, що сьогодні до нас в гості завітав відомий телеведучий Олександр Радченко.